Міністерство торгівлі Сполучених Штатів повідомило про перші серйозні нові санкції проти Російської Федерації з часу, коли Дональд Трамп обійняв посаду президента Сполучених Штатів. Причому це не санкції саме проти Росії, а вторинні санкції проти компаній з тих країн, які продовжують економічне співробітництво із Російською Федерацією. Серед цих країн Китай, Індія, Туреччина, Сингапур, Об'єднані Арабські Емірати, Іран, навіть Тайвань. Таким чином, Сполучені Штати демонструють готовність піти не тільки шляхом тарифів проти тих країн, які є енергетичними спонсорами Російської Федерації, але й шляхом запровадження санкцій проти тих компаній з цих країн, які торгують із Росією. І це можна назвати кроком назустріч країнам Європейського Союзу, які навряд чи здатні запровадити п'ятдесятивідсоткові чи стовідсоткові тарифи проти тих країн, які продовжують плідні енергетичні взаємини із Російською Федерацією, але здатні накладати санкції на підприємства і компанії, які співробітничають з Москвою.